Під Маріуполем не вщухає канонада. Відучора бойовики активно обстрілюють позиції українських військових. Двоє морських піхотинців там загинули. Майор просто на полі бою. Сержант помер у лікарні. Ще один військовослужбовець дістав поранення. Як українські воїни відбивали сьогодні ворожу атаку на південній ділянці фронту, бачив Олександр Загородний.
Вчора українські позиції тут під Маріуполем добряче обстріляли, а сьогодні спокійніше. Хоча, як сказати, от позиції сепаратистів видно звідси навіть неозброєним оком. Вони там щось метушаться. І вже за хвилину ворог починає обстріл, а потім взагалі йде у наступ з бронетехнікою. Гранатометами та стареньким протитанковим ракетним комплексом «Фагот» російську бронетехніку зупиняють та примушують відступити.
У них техніка новіша, скажімо так. У нас трошки техніка старенька. Але нічого, лякаємо. Інколи попадаємо, інколи так просто рядом прилітає. Ну, тікають, по крайній мірі, тікають швидко і гарно.
Противник знову маскується у сусідній лісосмузі, доповідає коректувальник артилерійського вогню. Українським військовим довелося викрити свої вогневі позиції, але тепер чітко видно, де причаївся і сам ворог. Спокійно?
Вы не переживайте, все нормально. У нас находится сейчас на дежурстве две артиллерийские батареи, которые готовы в любой момент открыть огонь.
Показала свою роботу сьогодні і Служба безпеки України. Її бійці приводять нам цілого міністра так званої Донецької Народної Республіки. Чоловік просить не показувати його обличчя та не називати міністерство, яке він очолював, щоб не прибили колишні колеги. Горе-чиновник утік з Донецька та приїхав у рідний Маріуполь. Він божиться, що в так званому кабінеті міністрів попрацювати і не довелося, бо як такого уряду в ДНР немає. А своє призначення називає ледь не театральною постановкою. Було представлення, навіть дивився в інтернеті, там вас називають ваше прізвище, ім'я. Ви були тоді присутні в залі?
В интернете, да, я был присутний в этом зале.
Що стало тоді? Ну, як це ви тоді поясните?
Меня пригласили туда на встречу, а потом завели под автоматами Востока.
В СБУ переконують, найближчими днями цього міністра відпустять додому до дружини та дітей. Слідство з'ясувало, що він нічого кримінального не вчинив. А от з тими, хто продовжує обстрілювати українські позиції, розмова буде зовсім інша, хоча й трохи згодом. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. СПЕЦКОР, 2+2.